Казка осені. Так є, і завжди так було. Кохання літо відійшло, і не помітили, як сталось. Пішло собі й не попрощалось. А казка осені снує в бабинолітній білій сіті. Хто відповість мені, чи є щось золотіше в Божім світі? Бо золотий на серці щем. Відкрилась золота сторінка. Хоч небо інколи дощем так плаче, мов самотня жінка. І тихо мовить: все одно я не старішаю, мудрію. Хоча літа минули сном, та золоту лишили мрію. Так є, і буде, як було. Хоч наше літо відцвіло, немов привиділось, приснилось, та в серці золотом лишилось. Іронічна промова про звіролова. Присвячую незабутній Галині Гордасевич. В печері сиджу і вогонь стережу. А мій звіролов на полювання пішов. Грибів назбирала, обід зготувала. Рибину зловила, вечерю зробила, дітей годувала і спати поклала. Сама. Мого звіролова усе ще нема. Де був звіролов, тільки й слід прохолов. Цілую сліди від його підошов. Чи в хащах дрімучих десь заблукав, чи в чорне провалля упав, чи біле тіло звір розірвав. А може, він кращу печеру знайшов, де інша цілує сліди від його підошов. Я дякую долі. Готова до віку чекати свого звіролова. І мовчки, без сліз, нарікання, сама вирушаю на полювання.